Всіх вітаю, шановні колеги, шановні друзі, шановні присутні, гості, побратими. В першу чергу хотів би подякувати організаторам, пані Ладо, пані Віолета, всім, хто долучився до цього саміту. Це речі, які треба дійсно робити, да, це актуальні питання на сьогодні, які, на жаль, без європейської спільноти, без допомоги європейців ми не зможемо вирішити. Тому, ну, ще раз про себе, я Олександр Швачка, ветеран, український ветеран, амбасадор проєкту «Сильні України». Це спортивно-реабілітаційний проєкт, який направлений на реінтеграцію військовослужбовців в мирне життя після поранень. Зараз я хочу попросити увімкнути коротеньке відео. Дякую. Ну, коротенько про проєкт. «Сильні України» – це регіональні змагання саме масштабу України, які проводяться для ветеранів, які зазнали травм видимих і невидимих, і також для військовослужбовців діючих. Що він собою являє? Це спортивно-реабілітаційний захід, який допомагає ветерану реінтегровуватись, поступово реінтегровуватись за допомогою спорту, за допомогою спілкування з побратимами, як казали вже колеги, по принципу рівний рівному.
Започаткований він був Федерацією стронгмену разом спільно з народними депутатами і меценатами України. В 2023 році було проведено більше дев'яти вже відтоді, більше дев'яти заходів, які спрямовані на спортивну реабілітацію. І через цей проєкт вже пройшло більше тисячі ветеранів і військовослужбовців. Цей проєкт, він дійсно дещо більше, ніж спорт. Це не просто спорт. Це можливість віднайти себе, можливість віднайти в собі приховані якості до спорту, можливість бути побаченим, почутим і можливість знайти там друзів, знайти нові можливості в житті, тому що є на багатьох прикладах уже за допомогою цього проєкту, дехто з ветеранів знайшов себе і кардинально змінив своє життя, да, тобто до поранення і до участі в проєкту, і після участі в проєкту. Значить, в 23-му році в рамках проєкту «Сильні України» була відібрана збірна команда ветеранів в складі 8 чоловік. 7 із них з ампутацією нижніх кінцівок, один з парною ампутацією Михайло Дроботенко, до речі, тут присутність нашої команди, і Артем Погорілий. Давайте поаплодуємо їм. Значить, ця команда в складі 8 чоловік, один ще у нас Артем Марченко, він з ураженням верхньої кінцівки сильним. Значить, в рамках проєкту «Сильні України» ми виїхали на міжнародний спортивний фестиваль Арнольда Шварценеггера, започаткований Арнольдом в Європі, в Мадриді, в Іспанії. І там в складі цих 8 чоловік ми протягнули 4 вантажівки загальною масою майже 36 тонн, в упорі сидячи за канат на 20 метрів за 30,69 секунди і тим самим встановили світовий рекорд з адаптивного стронгмену. Цим самим дійством ми, по-перше, показали, хто такі українці, да, нагадали те, що Україна б'ється, Україна бореться, і українці – це сильна нація. Після цього ми продовжили нашу справу, продовжили проводити регіональні змагання серед ветеранів по Україні, і в цьому році вже провели низку заходів і далі проводимо. І у нас є амбітна ціль – це проведення міжнародних змагань під егідою України під назвою Strong Spirit Games.
Дякую. Що це за амбітний проєкт? Це можливість долучити якомога більше ветеранів українських і військовослужбовців, збільшити, так би мовити, квоту тих, хто хоче брати участь в спортивно-реабілітаційних заходах. Да? І додатково ще ми таку вишенку на торті кладемо і кажемо, що ми можемо також залучати наших партнерів, країн-партнерів НАТО, їхніх ветеранів для того, щоб спільно об'єднатися, да? Спільно об'єднатися і познайомитись, і передати якийсь свій досвід, да? Тому що Україна вже воює 10 років, і ми захищаємо нашу рідну землю і будемо надалі захищати. І нам є про що поговорити, безумовно, тому що брати по зброї, це брати по зброї, так би мовити, неважливо, ти захищав свою країну, чи ти захищав там десь свободу і демократію іншої країни. Да? Тобто, і ми хочемо всіх небайдужих і всіх однодумців долучатися до цього проєкту. Уже Федерацію стронгмену буквально недавно було на змаганнях в Полтаві оголошено, що в вересні місяці в Буковелі будуть проведені офіційно відбір, відбір на Strong Spirit Games, який відбудеться знову ж таки в цьому році в Мадриді, в Іспанії, на міжнародному фестивалі Арнольда Шварценеггера. Тому місією нашої команди є, безумовно, реабілітація, ресоціалізація. І всі, хто нас підтримують, просимо долучатись до цього проєкту можливими і неможливими вашими способами допомогти і реабілітувати якомога більше українських ветеранів, щоб вони відчували цю підтримку українського народу, європейського суспільства, да, тому що Україна, Європа – це один народ. Тобто цінності і наші погляди на життя, вони однакові у нас. Тому я всім дякую за увагу і прошу долучайтеся, і ми разом зробимо це в будь-якому разі і покажемо ще раз всьому світові, що Україна б'ється і Україна буде битися, Україна незламна, і українця можна вбити, але не перемогти. Дякую.